Замучили ви мене цим 1.6 MPI. Пишете, що ми тільки 1.6 MPI і возимо. Надоїли вам з цими 1.6 MPI. Ну, отримайте інший двигун. Свіжопровезена, розмитнена та сертифікована Skoda Octavia A5 рестайлова 2011 року. Лінзована оптика, оригінальні диски, противотуманні фари, рідне лобове скло, датчик світла та датчик дощу. Автомобіль весь в рідній фарбі, в дуже гарному кольорі, свіженький такий колір, з фаркопчиком, парктроніками. Повторююсь, автомобіль в рідній фарбі, дуже в гарному, достойному стані, чистенький, акуратний. Шкіряне кермо, клімат, круїз. Все в автомобіля є, навіть люк. Якщо такий автомобіль вас цікавить, 1,2 TSI двигун. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення, підписуйтесь, щоб не втратити контакти. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі фотографії і вся інформація про даний автомобіль. До зустрічі!